Мені тебе не вистачає, Твого душевного тепла. Я знаю більше, ніж бажаю, і навіть ближче, ніж була. Мене нітрохи не лякають твоєї сповіді слова. Не треба слів, я відчуваю в тобі сумління божества. А від порожніх обіцянок все більше присмак гіркоти. Словами можна обійняти, руками можна обпекти. Не треба душу роздягати. Ти хочеш тиші від душі. Я загорну твоє мовчання, мов вдих оголений в вірші. Мене ніщо не зупиняє. Я можу будь-коли піти. Лише одне бажання маю. Хай буде так, як хочеш ти.